Ой, який ти порядний, гаразд. Гаразд. Тобі залишилося все.
А я
Знімайте серветочку, складайте її і кладіть на спинку стільчика. Так. Так, так. Молодці. Ой, які хазяйновиті діти. Гаразд, граємо. Запам'ятали будиночки? Запам'ятать тільки будиночок, діти. Я буду його зараз міняти. Зрозуміло? Так, пішли. Малесенькі ніжки йшли по доріжки. Туп, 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 туп. А великі ноги йшли по дорозі.
Туп, туп,
Туп, туп. Ой, тупотять. Туп, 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 туп.
туп, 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 туп.
Раз, два. Поспішай і будинок відшукай. Знайшли свій будиночок?
Да.
Свій. Гаразд. Далі ставте будиночки. Ставте далі, граємо. Малесенькі ніжки. Малесенькі ніжки бігли по доріжці. А великі ноги бігли по дорозі.
Туп.
Так. Раз, два, поспішай свій будинок підшукай. Так, молодці. Перепочили? Гаразд, вставайте, ставте будиночки. Ой, як ви їх тримаєте обережно. Молодці. А тут малесенькі ніжки скрипіли сніжком по доріжці.
Рип, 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 рип.
А великі ноги скрипіли сніжком по дорозі.
Рип, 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 рип.
Ри. Раз, два, поспішай, свій будинок відшукай. Ой, сядьте, перепочиньте. Сідайте, сідайте. Дітки, сподобалися вам будиночки?
Да.
От ви їх тримали в руках. Розкажіть мені, який він? Як ти думаєш, із чого він? Постукай, помацай. Він із дерева, так який він у тебе? Настя, який він у тебе, якщо з дерева? Тьома підказує. Дерев'яний. Тьома, у тебе з чого?
Это вешалка.
Ну, можна виконувати так. Ключниця. Так. З паперу, значить, який це будинок?
Паперовая.
Молодець. Так, Сонечка, у тебе із тканини, да?
Вешалка. У тебя там что?
Він м'який, да? Скажи, м'який будинок. Машенька, а в тебе з чого? З якого матеріалу?
И из пластмасса.
Із? Так який це будиночок? Пла...
Пластмасс.
Молодці, поставили будинки. Поставили. Дуже гарно грали.
Можно и закрыть.
Ну, не обов'язково вже. Підходьте, будь ласка, сюди. Соня.